Ось у нас пожар нефтебаза Васильков. Сюди стовп дима. Тільки що були взрывы, огонь був аж ось там. Звісно, страшно. Це вже другий день. Загорівся він в понеділок десь в 9 часов вечора. Цілу ніч горів. І сьогодні вже 10 часов утра, і що там воно горить таке. Видно аж з Києво-Святошинського району Боярка. Це його так видно. Так що такі діла. Уже один пострадавший, троє в больниці з тяжелым станом. От такі у нас пельмені получаються. Зранку в 5 часов я встав, дим був, ось те все покрив. А тепер отаке. Так що такі вареники. Ну ладно, будемо ждать, може, потушить же ж. Якщо що, я буду викладувати.